Путін у Східній Азії. Навіщо російський диктатор літав у В'єтнам та Північну Корею і чим це може загрожувати Україні та світу? Дочекалися! У Резерв+ з'явився QR-код, а в Телеграм – чат-бот для військових «Армія+». Більше дронів, менше стадіонів. Парламент дозволив місцевим радам легально фінансувати армію. У Маріуполі окупанти знищили пам'ятник жертвам мікрорайону Східний, а у Києві волонтери створили мурал пам'яті воїнів полку Азов. Про це і не тільки далі. Це «Інфоточка», я Віталій Маргалик. Підпишіться на наш YouTube канал, поставте лайк цьому відео та не забудьте клікнути на дзвіночок. Зробили? Тоді поїхали. Особливості російських перельотів. Цього тижня Путін здійснив одразу два несподівані авіарейси. Один до В'єтнаму, інший до Північної Кореї. У гості до Кім Чен Ина російський диктатор прилетів уперше за останні 24 роки. Але зустрічали Путіна так, наче це він тут господар. Лідер КНДР особисто чекав його в аеропорту. Місто обклеїли його портретами, а на вулицях розставили людей із квітами у руках. Далі більше. Забувши про ази проведення дипломатичних зустрічей, диктатори взялися святкувати.
За здоровье председателя государственных дел товарища Ким Чен Ына и всех присутствующих.
Але Путін приїхав у Пхеньян не на застілля, а щоб заручитися підтримкою у війні проти України. І він її отримав. Послухайте, що заявив Кім Чен Ин.
Уряд КНДР високо цінує роль і місію могутньої Російської Федерації у підтримці світової стратегічної стабільності і рівноваги і висловлює свою повну підтримку спеціальної військової операції російського уряду в Україні для захисту свого суверенітету, інтересів і стабільності у регіоні.
Далі диктатори підписали договір про стратегічне партнерство між Росією та Північною Кореєю. Формально ця угода передбачає надання взаємної допомоги у разі агресії проти однієї з держав, але неформально може означати підготовку до війни. Принаймні так припускають російські політологи.
Они готовятся к войне. Они готовятся к мировой войне. Они собирают силы для мировой войны. И если Запад не поймет этого и не будет готов к ответу, не дипломатическому, не разговорному, а настоящему ответу, такому, который давали когда-то британцы Гитлеру, ну, тогда человечество погибло.
У Білому домі вже відреагували на візит Путіна до Північної Кореї, але поки що доволі стримано.
Нас не турбує ця поїздка.
What he appears to be doing.
Що нас дійсно турбує, так це стабільне поглиблення відносин між цими країнами.
We're not concerned about this trip. What we are concerned about is the deepening relationship between
Не лише через вплив, який це матиме на український народ, бо ми знаємо, що північнокорейські балістичні ракети все ще використовуються для ураження українських об'єктів, але й тому, що Росія може надати підтримку у відповідь, і це може вплинути на безпеку на Корейському півострові.
not just because of the impact it's going to have on the Ukrainian people, because we know North Korean ballistic missiles are still being used to hit Ukrainian targets, but because there could be some reciprocity here that could affect security on the Korean Peninsula.
Поки що ми не бачили якихось конкретних дій, принаймні на практиці, але очевидно, що ми будемо спостерігати за цим дуже, дуже уважно.
Now, we haven't seen the parameters of all of that right now. Certainly haven't seen it come to fruition, but we're certainly going to be watching that very, very closely.
Відреагували у Сполучених Штатах і на візит Путіна до В'єтнаму, який за формою був доволі схожий на попередній. Як пише CNN, Білий дім розчарований тим, що В'єтнам проводить політику нейтралітету, одночасно співпрацюючи як з Вашингтоном, так і з Москвою, відмовляючись приймати чиюсь сторону.
Путін, якого Захід вважає вигнанцем, прагне зміцнити економічні зв'язки з дружніми країнами та показати, що ізоляція Заходу на нього не впливає. Керований комуністами В'єтнам виглядає природним вибором з його зовнішньою політикою неприєднання та тісними історичними зв'язками з Москвою.
Як і візит до Пхеньяну, поїздка Путіна до Ханоя може свідчити про поглиблення відносин між двома країнами, оскільки російський лідер прагне заручитися конкретною підтримкою на тлі міжнародних санкцій через його криваву війну в Україні, підсумовують західні ЗМІ. Краще пізно, ніж ніколи. 18 червня, тобто через місяць після набуття чинності закону про мобілізацію, у додатку «Резерв+» таки з'явився обіцяний електронний військовий документ із QR-кодом. Відсканувавши його, ТЦК чи поліцейські зможуть миттєво отримати інформацію про статус громадянина, як військовозобов'язаного, призовника або резервіста. Про це в ефірі телемарафону повідомила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко.
Ми зробили важливу задачу, яку собі планували. Це зробили нарешті електронний військовий, який повністю рівноцінний паперовим документам, і папірчики більше можна не носити з собою.
Також у Міноборони повідомили, що створили чат-бот для військових під назвою «Армія Плюс». Наразі він доступний у Телеграм. У розділах зібрані актуальні питання про мобілізацію, бронювання та службу. Щоб отримати необхідну інформацію або консультацію, достатньо перейти за посиланням, яке ви бачите на екрані.
Спочатку дрони, потім стадіони. Так деякі нардепи негласно називають ухвалений закон про розширення повноважень місцевого самоврядування. Згідно з ним, відтепер громади зможуть легально фінансувати армію. За таке рішення парламент проголосував конституційною більшістю. Кнопку «За» натиснуло 303 народні обранця. Давайте послухаємо, чому вони це зробили.
На законодавчому рівні органам місцевого самоврядування було неможливо допомагати тим збройним формуванням, які мають постійне місце дислокації або яким бажають допомогти органи місцевого самоврядування.
Зараз місцеві ради матимуть це право. Зараз збільшення надходжень з місцевих бюджетів на рахунки військових частин, на підрозділи. Ми очікуємо величезне зростання. Мова йде про десятки мільярдів гривень. Мова йде про найбільш дефіцитне і необхідне FPV-дрони, пікапи.
Тим часом росіяни планують готувати операторів дронів на окупованій Луганщині, тобто навчатимуть українських дітей воювати за допомогою безпілотників. Робитимуть це у захопленій будівлі Луганського національного університету імені Володимира Даля. Там пропонують освіту техніків та операторів безпілотних авіаційних систем. Про це повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Також він розповів про ситуацію у Сєвєродонецьку. За словами посадовця, росіяни влаштовують у місті показові відновлення вцілілих будинків, навіть якщо там живуть 2-3 родини, а незаселені квартири відбирають.
Люди виїхали і, як ворог тепер називає, не з'явились по вимозі, то відбувається націоналізація цього житла, передача громадянам Росії, які приїжджають туди.
У Маріуполі окупанти демонтували пам'ятник жертвам обстрілу мікрорайону Східний. Про це повідомили на сайті легітимної Маріупольської міської ради. Нагадаємо, цей пам'ятник встановили рівно 9 років тому. Неподалік будинків, які 24 січня 2015 року потрапили під гради проросійських терористів. Того дня загинула 31 людина і 117 зазнали поранень. Тепер загарбники вирішили стерти з лиця землі пам'ять про свої злочини. Водночас київські волонтери створили мурал пам'яті на честь полеглих воїнів полку Азов. Побачити малюнок із зображенням захисників Маріуполя можна на Поштовій площі у столиці, біля пішохідного мосту. А поки пропоную подивитися відео, як хлопці створювали це графіті.
На цьому поки що все. Це була «Інфоточка». Я Віталій Маргалик. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та залишайте коментарі. А щоб не пропустити наступні випуски новин, клікайте на дзвіночок та підписуйтеся на соцмережі «Точки Сходу». Побачимося наступної п'ятниці.